Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Божа ціль для людського життя. Хочу прочитати з сімнадцятого розділу Дії апостолів з двадцять четвертого вірша такий уривок. Це проповідь апостола Павла. Бог, який створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба й землі, не в рукотворних храмах живе і не потребує служіння лю- людських рук, ніби має в чомусь потребу, а сам дає всьому життя і дихання, і все. Від однієї крові він створив увесь людський рід для проживання по всьому лицю землі, назначивши наперед установлені часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Господа. Чи часом не намацають його і не знайдуть, хоча він і недалеко від кожного із нас. Бо ми ним живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, бо ми його й потомство. Тож ми, будучи потомством Божим, не повинні думати, що божество подібне до золота, чи срібла, чи каменю, обробленого мистецтвом і вимислом людським. Тож, залишаючи без уваги часи невідання, Бог тепер наказує всім людям повсюди покаятися, бо Він установив день, у який буде праведно судити світ через чоловіка, якого призначив, про що дав усім запевнення, воскресивши його з мертвих. У цьому уривку апостол Павло говорить багато дуже важливих істин. І він говорить, що Господь є той, хто створив нас, створив все навколо, що Він назначив певні межі і часи для нашого життя і дав нам певну ціль на цей період. Він каже, що наше життя, воно дане нам для того, щоб ми шукали Бога. І він говорить, що Бог, він недалеко від нас, і ми можемо його пізнати. Е, і яка ж воля Божа? Не просто знати, що є Бог, а він каже, що зараз Бог дає повеління всім усюди покаятись. Чому? Тому що Він назначив певний день, в який кожна людина предстане перед Богом, і Бог буде судити людей. І на цьому суді жодна людина не зможе виправдатися перед Богом своїм життям, своїми вчинками, своєю праведністю. Наше оправдання перед Богом можливе тільки завдяки тому, що Ісус Христос помер за наші гріхи. І Він дарує спасіння по своїй благодаті як подарунок через віру нашу у цю жертву. Отже, Коли ми думаємо, для чого ми живемо на цій землі, то не просто для того, щоб, як хтось каже, побудувати дім, посадити дерево, виростити сина. Е, перш за все, Господь дав нам це життя, щоб ми під час земного життя вирішили свою вічну участь в небесах з Богом. І якщо ми зробимо цей крок, то тоді всі інші кроки, вони набудуть справжнього змісту, справжнього, справжньої ваги і справжнього значення. Нехай Господь допоможе вам не розтратити ваше життя на другорядні речі, а перш за все зробити цей важливий вибір – покаятися і навернутися до Господа і стати